Є новина, друзі, ганебний випадок в прокуратурі. Дослухайте до кінця. Але спершу хочу сказати про Усика, тому що ну, це найлегендарніший боксер взагалі за історію боксу. Тільки вітання. Він дійсно підтримує настрій і ну, моральне самопочуття українців в дуже тяжкий час війни. Своєю перемогою він робить дуже велику справу. Тільки повага. А тепер щодо прокуратури. Є відео, воно є в мене в телеграм-каналі, в шапці профіля, дивіться, де працівник прокуратури, це не прокурор, працівник прокуратури їхав на автомобілі прямо по проспекту і з'їхав на, на тротуар і збив людину. І втік з місця події. Чому я про це взагалі розповідаю? Тому що, ну, реально зараз дуже швидка реакція і в прокуратури, і в інших органах, я теж про це зазначав, щодо притягнення до відповідальності, ну, своїх колег, можна так сказати. Тому що на ранок ми маємо, що цей прокурор затриманий. Про це пост написав особисто генпрокурор новий. Він вибачився і, ну, що мене взагалі здивувало, знаєте, що він написав, що він особисто буде представляти права потерпілої людини, ну, яку збив цей працівник прокуратури в суді, щоб захистити її права повністю. Ну, а цей прокурор буде притягувати, не прокурор, працівник прокуратури буде притягуватись до кримінальної відповідальності. І знаєте, це похвально, це похвально. Але в мене є одне питання, розумієте, ну, коли людина їде по проспекту, по проспекту і просто починає з'їжджати на тротуар, ну, практично там в дев'яноста відсотках ці люди п'яні. Ну, тобто він не заснув за кермом, я думаю, в місті. Він, ну, міг бути просто п'яний. Нам про цього працівника прокуратури не написали, в якому стані, хоча завжди при таких подіях пишуть, чи був тверезий, чи був не тверезий, нам такого не написано. Є те, що дійсно спрацювали, затримали, будуть притягувати до відповідальності і вибачення прокурора, і те, що він буде захищати права потерпілої, ну, відстоювати права потерпілої особисто, ну, я так розумію, по цій справі. Тому все ж таки треба говорити правду до кінця. Ну, я не знаю, я просто припускаю, тому що, ну, взагалі, якщо хтось кудись з'їжджає, це або заснув, або п'яний. Напишіть, як ви думаєте, але реакція дуже, ну, мене порадувала, як то кажуть. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, йдіть, дивіться відео.